Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. З початку року Кабмін виділив на виробництво безпілотників сорок мільярдів гривень. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Далі цитата. «Війна щодня ставить нові виклики. Один з ключових – військові технології. Мусимо бути на крок попереду ворога та берегти кожного нашого воїна. Безпілотники дають такі можливості». Кінець цитати. Шмигаль нагадав, що рік тому платформа «Юнайтед двадцять чотири» зібрала чотири мільярди гривень інвестицій в українських виробників безпілотників. Наразі компаній, які мають контракти з державою на виробництво дронів, більше ніж сорок. Голова уряду додав, що в Україні усунули митні бар'єри для завезення запчастин і комплектацій, підняли частку прибутку виробників БПЛА до двадцяти п'яти відсотків, а також ухвалили рішення, що сприятиме масовому виробництву боєприпасів для дронів. Міністерство оборони заявило днями, що від початку року взяло на озброєння чи в експлуатацію двадцять вісім моделей безпілотників різних типів від українських виробників. Які результати приносять ці рішення і чи достатньо їх, щоб перемогти Р Ф у гонитві безпілотників, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож розпочнімо з цифр, так би мовити, з головних. сорок мільярдів гривень на виробництво безпілотників з початку року. На вашу думку, це мало, багато чи вдосталь?
Це залежить від того, про які саме типи Б П Л А йде. Якщо йдеться про розвідувального малогабаритні, то не виключно, що, що цього буде повністю достатньо. Але я впевнений, що номенклатура вона різноманітна, і е, до складу цієї номенклатури можуть входити і баража, баражуючі боєприпаси, і дрони камікадзе, і навіть е, розвідувально-ударні е, Б П Л А. Тому все залежить саме від е, складності е, виконання виробництва е, та і функції, функціоналу самого Б П Л А. Важко сказати, достатньо чи замало. Але це перший крок, і це дуже важливо, що цей крок, він настільки, скажімо так, з об'ємним бюджетом. Тобто ми бачимо сорок мільярдів гривень, а ще ніколи за історію України а такого бюджету не виділялося саме на розвиток Б П Л А. Бо для нашої Отраслі Б П Л А, сам галузі Б П Л А, саме нашого військово-промислового комплексу, завжди було дві проблеми. Перша проблема – це наявність необхідних технологій. Друга проблема – це відсутність відповідного фінансування. Технології в нас вже є. Отже, поступово з'являється необхідне фінансування.
двадцять вісім модифікацій українських БПЛА, більше сорока компаній, які мають контракти з державою на виробництво дронів. Чи достатньо цього, цих потужностей і цих показників для задоволення потреб фронту?
Знову ж таки, питання спроможності на місяць виробляти ту чи іншу номенклатуру Б П Л А. Наприклад, чи є можливість в нас на сьогодні якийсь а, тип дрону, який, ну, можна умовно назвати баражуючим боєприпасом, чи є взагалі у нас такий проект, виробляти у кількості, ну, сто, сто п'ятдесят, двісті одиниць. Аналогічно щодо розвідувальних а, дронів, хоча б навіть на рівні Мавіка, а, хоча б на рівні ось цього дрона, який використовують не тільки як а, для ведення розвідки, а також і навіть для нанесення а, ударів по техніці ворога. А, тобто, якщо налагоджена лінія, і ця лінія дозволяє а, виробляти в достатній кількості м, необхідні дрони, ну, рівня Mavic, наприклад, не менш сто на день, то це, то це добре. Це дуже, а, дуже непоганий показник. З іншого боку, а якщо такої можливості нема, ну, отже, і потужності цих не буде вистачати, щоб повністю задовольнити потреби. Бо потреби в дронах, ну, вони сказати, що о, великі, це не сказати нічого.
Нещодавно я чула таку цифру, вона не є офіційною, одразу хочу це підкреслити, але чула від досить фахової людини, що порахували кількість витрачених бойових на фронті дронів, то йдеться приблизно, якщо орієнтуватися на цю цифру, про дванадцять тисяч вироблених в Україні на місяць бойових дронів. Як можете прокоментувати таку цифру?
Я не можу її не спростувати, не можу не підтвердити. Я можу лише сказати те, що дійсно майже кожного дня дрони використовуються у великій кількості. Вони використовуються для того, щоб знищувати техніку, вони використовуються для того, щоб коригувати вогонь нашої артилерії, вони використовуються для того, щоб проводити розвідку в тилових зонах супротивника, а також для того, щоб наносити удари навіть в глибокому тилу окупантів на тимчасово окупованих територіях. Тому і потреби, і витрати відповідні. Тому, знову ж таки, дійсно, кожного дня задіяно велику кількість ось цієї армії дронів. Наскільки коректна ця цифра, знову ж таки, не можу не підтвердити, не спростувати.
Тепер давайте поговоримо не про цифри, а про рішення. Раніше в Україні усунули митні бар'єри для завезення запчастин і комплектації, підняли частку прибутку виробників Б П Л А до двадцяти п'яти відсотків, а також ухвалили рішення, що сприятиме масовому виробництву боєприпасів для дронів. А наскільки вдало де-факто працюють ці рішення і яких ще рішень, на вашу думку, не вистачає?
Ну що ж, дійсно, на сьогодні ми бачимо, що окрім власного виробництва, ми ще й залежимо від імпорту, тобто завезення дронів з інших країн. Тому чим більш буде це, цей процес демократичним, без надлишкової бюрократії, безумовно, тим швидше буде все необхідне обладнання, усі необхідні безпілотні апарати, вони будуть надходити на передову. Скажімо так, були, був період, коли виникали саме бюрократичного характеру проблеми з постачанням Б П Л А, але вони вирішились, їх було вирішено, і на сьогодні це ситуативні виключно якісь можуть виникати моменти, коли виникають такі проблеми. І якщо ми, окрім а, імпорту, ще будемо мати власне виробництво, навіть якщо воно буде не локалізовано десь а, на території України, навіть якщо воно буде винесено за межі України, тим не менш, це значно підвищить а, можливості забезпечення наших підрозділів усіх необхідним а, обладнанням такого типу.
І хочу ще з вами обговорити одну новину, заяву одного з всесвітньо відомих таблоїдів. Трішечки займу вашого часу, аби прочитати суть цієї новини і для вас, і для наших глядачів. Війна в Україні стимулює стрімкий розвиток технологій безпілотників, зокрема із застосуванням штучного інтелекту, що матиме значні наслідки для світу навіть після війни Росії проти України, пише Вашингтон Пост. Видання описує випробовування дрона «Камікадзе», який після втрати зв'язку з оператором через засоби радіоелектронної боротьби не впав, а прискорився та уразив ціль завдяки застосуванню штучного інтелекту. Зазначається, що все більше українських компаній-виробників безпілотників намагаються застосувати цю технологію. Видання зауважує, що до повномасштабного російського вторгнення Україна була відомою своєю агропромисловістю та важкою індустрією. Однак війна перетворила її на суперлабораторію винаходів, яка приваблює інвестиції від відомих бізнесменів, у тому числі колишнього виконавчого директора Google Еріка Шмідта. Над виробництвом безпілотників спільно з військовими частинами на передовій співпрацюють понад двісті українських компаній. Українські виробники безпілотників мають можливість, якої позбавлена переважна більшість, більшість їх міжнародних виробників тестувати взаємодію дронів з російськими технологіями глушіння. А наскільки, на вашу думку, матеріал Вашингтон Пост відповідає дійсності і які повоєнні перспективи має Україна у виробництві дронів?
Я думаю, що після закінчення війни Україна буде одним з лідерів та законодавців по виробництву дронів Б П Л А розвідувального характеру, ударного типу, а також баражуючих боєприпасів. А, до речі, щодо того іскусственного штучного інтелекту, який використовувався, коли саме дрон втратив зв'язок з оператором, то це класичне використання бази даних на об'єкти для знищення. Тобто, коли безпосередньо в самому дроні є база даних, яка дозволяє йому розпізнавати техніку ворога. Наприклад, там база даних на танки, база даних на Б Б М, і по контуру, по зовнішнім якимось ознакам вони саме можуть розрізняти, що це за тип техніки, і самостійно наносити удари. Тобто це дійсно відпрацьовує такий штучний інтелект, коли ці, ці дрони, вони можуть самостійно виконувати бойову задачу. Це дуже схоже за тією ж самою концепцією, яка є у боєприпасів «Бонус» до САУ «Цезаря», також «Смарт» до «Панцергаубиц дві тисячі», які діють по принципу «зробив постріл і забув». Тому що саме ці боєприпаси, вони також мають дуже схожу систему, коли вони собі обирають ціль, ворожу ціль та знищують її за рахунок власної бази даних. Отже, так, зараз ми бачимо, як це вже проєцює, це вже проекція відбувається на дрони.
Пане Олександре, дякую вам за деталізацію технічного процесу, як це саме відбувалося, за діалог, ваші відповіді і за роботу разом з нами, ведучими лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть так і надалі.